Уявіть, що у вас є slice картинок ваших користувачів, які ви отримаєте з якогось стороннього сервісу вашого, але так історично склалося, що якщо у юзера немає картинки, то замість нула ви отримуєте пустий рядок. Але ваша задача вивести саме null, якщо картинки немає, для уже ваш сервіс має повернути в такому форматі дані. І що ви робите? Ви просто берете цикл, біжите по картинкам і створюєте змінну, яка є вказівником, для того, щоб коли ви будете енкодити це в JSON, то пустий вказівник буде енкодитись як null. Ви просто перевіряєте, що якщо довжина картинки більше нуля, то ви берете вказівник на цю картинку і записуєте вашу нову змінну, а потім цього користувача додаєте в ваш slice користувачів уже і сюди записуєте цей image pointer. Далі ваші ці користувачі в вашому API енкодяться в JSON. І моє запитання: як ви думаєте, що ось тут виведеться, що виведе цей код? У вас є 3 секунди на подумати, а я поки перенесу екран на термінал і запущу код. І ми бачимо, що тут взялась саме остання картинка чомусь для всіх користувачів. І зараз я вам розкажу чому. Тому що в циклі під змінну ітеруючого елементу виділяється пам'ять один раз, а потім в ту область пам'яті елементи слайсу або мапи копіюються, вставляються сюди, і далі всередині циклу ви можете використовувати цю змінну. Але дивіться, яка логіка. Коли ви берете вказівник, саме на цю область пам'яті, весь цикл пройшов, і останнім в цю область пам'яті записався лого PNG. Але так як на цю область пам'яті є вказівники, ця область пам'яті не очистилась, тому далі цикл пройшов, і всі ваші юзери дивляться на одну і ту саму область пам'яті, де записане лого PNG. Як це пофіксити? Взагалі це можна зробити ось так. Ось. І якщо ми виконуємо код, ми побачимо, що все пофіксилось. В цьому коді ми просто створили ще одну змінну image всередині скопу нашого циклу. Якщо ми будемо брати вказівник уже на ось цю змінну, під цю змінну кожен раз буде виділятися нова область пам'яті, тому все буде окей. Ставте лайк, якщо не знали про це.